Юний хлопчина, серце гаряче, не зміг більше просто мовчати, коли всі навкруги грабували країну, ти пішов за свободу стояти, за свободу дітей твоїх ще не народжених, за сильне і вільне майбутнє, за спокій в країні, за наше відродження, спинити загарбницькі руки. Та зима наче пекло, дим від шин барикади. Він лише пам'ятав слова мати: повертайся живим, повертайся, благаю, повертайся живим, благаю. Чуєш, любий, як серце кричить, я стою на колінах, благаю, повертайся живим, вертайся живим, вертайся живим, повертайся живим. Юний хлопчина, він добре засвоїв, ворогам прямо дивлячись в очі, щоб діти сміялися, було мирним небо, світ треба почати міняти себе. Пишаюсь тобою, як пишається мати, я вклоняюсь і тихо молю. Повертайся живим, повертайся, солдате, я благаю, вертайся живим. Блокпости Б Т Р, в руках автомати. І сивіла з новинами мати. Повертайся живим! Повертайся, благаю! Повертайся живим! Благаю! Чуєш, любий, як серце кричить, я стою на колінах, благаю. Повертайся живим, вертайся живим, вертайся живим. Повертайся живим. Ранком втомленим, коли мир все ж настане, коли стихне розлючений дим, і з розпахнутим серцем обіймеш сиву мати, я ж казав, повернуся живим. Повертайся живим! Повертайся, благаю! Повертайся живим! Благаю! Чуєш, любий, як серце кричить, Я стою на колінах, благаю, повертайся живим, вертайся живим, вертайся живим. Повертайся живим. Давайте зробимо всі оплески всім тим, хто боронить наші кордони. Всім тим хлопцям. Я знаю, вони чують нас. Повертайся живим. А-а-а. Повертайся живим, вертайся живим, вертайся живим. Повертайся живим.
Дорогі мої, це Світлана Тарабарова. Це тендітна, красива, молода дівчина, автор цієї пісні. Я прошу, привітайте її. Вона об'їхала госпіталі військові. Вона була значно частіше, ніж деякі політики на передовій. Вона практично сьогодні стала проповідником перемоги серед тих, хто боронить нашу країну. Вона пише свої пісні серцем, душею. Вона піднімає дух, вона піднімає волю в боротьбі за свободу. Вона сильніша за гармати агресорів. Така у нас зараз є зброя. Вона фантастична.